Я не фанат носіння годинників чи фітнес-браслетів на зап'ясті, хоч неодноразово пробував. Скажу більше, я не ношу навіть червону нитку.
Це гріх їде на гріхове і гріхом поганяє.
Та розумний годинник Huawei Watch G T чотири змусив мене засумніватися у своїй позиції, на це є кілька вагомих причин. Але для початку швиденько підпишіться на канал, якщо раптом цього не зробили раніше. Годинник то тікає. Відкиньмо спочатку всі розумні штуки і поговоримо про один із найбільш визначальних факторів для цих пристроїв. І, звичайно, це дизайн. Наручні годинники люди вже давно сприймають як стильний аксесуар, а не просто як штуковину, яка показує точний час. Це ж стосується і смарт-вотчів. Вони переймають класні риси дизайну своїх предків. Іноді переймають і дичину, та ще й несуть її в маси, наприклад, прямокутну форму. Але в цій ситуації перед нами справжній красень. сорокашестиміліметровий корпус із нержавіючої сталі з зеленим плетеним композитним ремінцем. На мою скромну чи не дуже скромну думку, він виглядає найкраще з усієї лінійки. Втім, інші варіанти теж знайдуть своїх поціновувачів. А якщо лякає розмір, то для більш тендітних рук маємо ще три годинники з діаметром сорок один міліметр. Та зупинімося на тестовому пристрої. Ремінець приємний на дотик, легко застібається і має зручну систему кріплення, тому при бажанні його можна замінити на інший. Позаду гладка пластикова частина з необхідними розумними датчиками, про які поговоримо згодом. Також по периметру маємо отвори для мікрофона та динаміка. На металевій частині я виявив всього два елементи управління. Перше — це колесо управління, яке можна натискати та крутити. Ну і нижче маємо плоску кастомізовану клавішу. Виробник заявляє водонепроникність на п'ять атмосфер. Завдяки цьому з годинником можна занурюватися на п'ятдесят метрів під воду, але перевіряти я це, звичайно, якби не буду.
А чо? Бо так.
Особливо враховуючи, що я плаваю як е, сокира.
Hello.
На фронтальній частині видніється красивий безель, частково забарвлений в зелений колір. Безель не механічний, і покрутити його, на жаль, не вийде. Зате AMOLED-екран на один сорок три дюйма з роздільною здатністю чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість пікселів просто насолода для очей. З такою щільністю пікселів картинка деталізована і при цьому достатньо яскрава для використання на вулиці. Не забули і про автояскравість, яка працює повністю адекватно, і мені жодного разу не хотілося вручну її підкоригувати. Гаразд, годинник працює на операційці HarmonyOS чотири нуль, і тут хочеш не хочеш, але згадати про різні обмеження через давно відому санкційну історію доведеться. Хоч фізично годинник має модуль ен еф сі, оплатити свої покупки ви не зможете. Я розумію, що це відразу відверне частину потенційної аудиторії. Та якщо у вас і так завжди під рукою смартфон, тоді не бачу якихось особливих проблем.
Окрім цього, застосунки беруться з фірмового хуавеївського App Gallery, і, як ви вже здогадуєтеся, сервісів Google там немає. Та це не означає, що не можна скористатися звичними для нас Google картами. Для початку виробник пропонує нам безкоштовну альтернативу Petal Maps, і вона навіть працює. Втім, повнота інформації може, звичайно, відрізнятися. Окей, тоді виручили польські розробники, вони придумали обхідний застосунок, який радить і сам виробник. Єдиний нюанс – поляки хочуть за це шістдесят гривень. Нехай. Я розкошелився, щоб разом з тим ще й перевірити, чи працює оплата банківськими картками в App Gallery. Виявляється, працює і без проблем. Ось такий трішки костильний, але робочий шлях. Що ще потрібно від годинника? Щоб він адекватно і без затримок показував нові сповіщення. Я читав про різний досвід з попередніми годинниками Huawei, однак в моєму кейсі Watch GT чотири завжди все вчасно показував. Але мінус знайшовся. Якщо видаляєш сповіщення з годинника, на телефоні воно однаково залишається. Приємно здивував динамік та вібро. Я не очікував, що в такому маленькому корпусі може вміститися така потужність. Динамік не лише гучний, а ще й доволі якісний. З цього випливає, що можна говорити зі співбесідником по годиннику. Чи дивно це? Дуже. Чи потрібно це? Не впевнений. Але прикольно, що така можливість є, та ще й якість мікрофона доволі хороша. Always On Display є, і він працює чудово. У циферблатів є версія дизайну під завжди вімкнений екран, щоб зберегти трохи енергії. До речі, рівень голоду до батарейки позначений при виборі циферблата, що дуже зручно. Стосовно кількості та вибору циферблатів можна сказати лише одне – безмежне різноманіття. Є і платні варіанти в магазині, однак безкоштовних, цікавих і прикольних просто море. Круто, що на деякі циферблати можна вивести свої віджети для швидкого доступу до певних функцій годинника. Загальне меню керування просте та інтуїтивне, на мій погляд. Хоч одна претензія щодо логіки є. Шторку зі швидкими налаштуваннями можна впустити лише на екрані циферблата, тоді як аналогічний свайп на інших екранах не працює. Це ж стосується і шторки зі сповіщеннями. Втім, інтерфейс літає плавно і швидко, і я жодного разу не зустрів якихось фрізів. Багато речей налаштовується під себе, також можна виміряти пульс, рівень кисню в крові та температуру шкіри. Не забули і про рівень стресу, але він чогось для мене занижує показники. Скажімо, годинник чомусь показує лише середній рівень стресу, коли я згадую, що в мене закінчилося пиво в холодильнику. А от класичне вимірювання пройдених кроків навпаки завищує показники, що дуже позитивно впливає на мою самооцінку.
Звичайно, є різні спортивні режими, які задля збереження власного існування я не надто активно тестував.
Іноді є враження, що спорт дещо переоцінюють.
Керування музикою на вашому пристрої можна здійснювати без проблем за допомогою годинника. Можна навіть виводити звук безпосередньо на динамік годинника. А що маємо автономно? Завантажуєте через застосунок здоров'я Huawei до п'ятисот пісень на внутрішню пам'ять годинника і можете без проблем їх транслювати на свої навушники без посередника у вигляді смартфона. До речі, про сам застосунок здоров'я Huawei, за допомогою якого і здійснюється більша частина налаштувань годинника. Він представлений в Play Market, але оцінки там відверто такі собі. Люди рекомендують завантажувати додаток саме з магазину Huawei, що я і зробив, тому жодних проблем з цим немає. Сама програма дозволяє стежити за своїм здоров'ям і структуровано виводить багато корисної інформації. Для спортсменів передбачена синхронізація з відомим застосунком Strava. Правда, для налаштування потрібно буде виконати одну нескладну інструкцію. Годинник G T чотири має певні відмінності в повноті роботи з Android-пристроями та iOS-пристроями. На айфонах через внутрішні обмеження не можна користуватися швидкими відповідями на повідомлення, тоді як на Android можна. Водночас годинник при під'єднанні до айфона дозволить віддалено клацнути затвором камери, а от з Android цієї функції чомусь немає. Я пробував завантажити сторонню апку для реалізації цієї можливості, і вона навіть працює, але робить це дуже глючно. Тому краще дочекатися імплементації відповідної функції з оновленнями. Але сучасні смарт-годинники стали такими вже розумними, що традиційно мають відверто поганеньку автономність. Це один із найважливіших факторів особисто для мене. Заряджати годинник щодня чи навіть раз у два дні – не, не, не дякую. Мені в цьому плані вистачає і смартфона. Та конкретно Huawei Watch G T чотири за заявами компанії може працювати до чотирнадцяти днів автономно. Це стосується відносно економного режиму, при більш типовому сценарії маємо вісім днів. Але я наперед вірю в ці показники, навіть не перевіряючи. З якої радості, запитаєте ви? А з такої, що заявлена автономність з вімкненим Always On Display чотири дні. А у мене годинник протримався повноцінних шість днів, при тому, що окрім активного A O D, я ще й доволі активно його клацав і випробовував. Це справді круті результати, яких я не очікував. Можливо, при дуже активному використанні G P S картинка трохи зміниться, але це однаково дуже автономний годинник у своєму класі. Зарядити його можна від комплектної бездротової зарядки, але й сторонні зарядки девайс теж нормально сприймає. Загалом модель справила на мене позитивні враження, хоч я був налаштований дещо скептично. Маємо певні компроміси в софтових обмеженнях, на які доведеться свідомо піти. Втім, топовий дизайн, шикарна автономність та плавний інтерфейс та чудовий екран не залишають байдужими. Не залишайтеся байдужими і ви та підписуйтеся на канал. Я ж заради цього огляду навіть кілька спортивних вправ виконав, після яких знадобиться довге відновлення.
Just, just breathe. Breathe.
Не забувайте про соціалки Технарні, пишіть в коментарях, чи носите якісь гаджети на руці. Якщо так, то які? Поради від Тані.
Зимові поради від Тані. Носіть шарф правильно, а саме на шиї. На шиї. Смакуйте, готуйте теплі та ароматні зимові страви і напої.
А де ще носить шарф?
Дехто носить його на плечах, а шия гола. Чому?
Тому що так стильно, ти не розумієш.
Навіщо? Але шия синя, гола. Шиї холодно, будь ласка, не робіть так.
Just, just breathe. Breathe.